Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. Сьогодні з вами Юля. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Просто вийшла в сад подивитися на стан рослин. У нас був такий приморозок вночі. І вирішила трішки поспілкуватися з вами на тему деяких коментарів і коментаторів. Я не люблю таких відео робити, коли мені щось пишуть образливе, я стараюсь просто не спілкуватися з тією людиною. Але в цей раз людина написала вічливий коментар, проте незрозумілий для мене. Під минулим нашим відео мене вирішили виправити в моїй вимові, в моїй вимові назв рослини, в моїй вимові нашої назви каналу, що мене дуже сильно здивувало, тому що людина, не знаючи абсолютно мого рівня англійської мови, вирішила мені написати, як правильно вимовляти слово garden. Ну, чесно кажучи, для мене це дуже дивно. Хочу сказати таким коментаторам, що в нас не канал по вивченню української мови, англійської мови. Ми не вчимо людей, як коректно називаються ті чи інші рослини. Хоча я дуже часто вживаю слово морозник замість слова чимерник, слово роза замість слова троянда, слово рододендрон замість слова рододендрон. І я розумію прекрасно, що ці слова звучать по-іншому. Я це знаю, але мені зручно розмовляти так, як я розмовляю в житті. Я не намагаюся грати на камеру, не намагаюся усім сподобатися. Говорю так, як я говорю у житті, щоб це звучало природньо, а не якось наіграно для когось. Тому ви можете у наших відео зустріти русизми, зустріти некоректні наголоси, зустріти некоректні навіть слова якісь видумані. Тому для мене це нормально і адекватно. Якщо хтось сприймає по-іншому, то я вам просто раджу, ну, не ходити по тих каналах, які вас викликають негативні емоції. Тобто, якщо розмова людини в когось викликає негативні емоції, я вважаю, що такі відео не потрібно дивитися. Намагатись виправити іншу людину – це якось, ну, як на мене, е, як би це так сказати, м'яко, нерозумно. Коли людина не хоче, щоб її виправляли, не просить про це, то навіщо це робити? Просто не спілкуйтеся з людиною, не дивіться і все.
А наш канал про сад, наш канал про рослини, які ми саджаємо, про те, як ми формуємо цікаві клумби, як на наш погляд, про те, як ми доглядаємо за рослинами. Тому ось такі справи. Вирішила трішечки розповісти про це. І подивіться, як жахливо виглядає наразі наша гейхера Fire Alarm. Я, чесно кажучи, не очікувала, що вона відреагує на лише одну ніч морозу, хоча мороз був не сильний, до мінус трьох десь, ось таким чином. Дуже шкода. Не знаю, чи причина в тому, що вона не встигла вкорінитися, чи просто саме тут якось було занадто холодно, хоча поряд ось гейхера абсолютно адекватна і там. І салатова кучерява, яку ми саджали в той же день, також підмерзла. А ось шикаретто ось виглядає так. Друзі, зрозумійте мене правильно, я не хочу піднімати ніяких там е, спорів у нас в коментарях, я не хочу ніяких мовних питань вирішувати, тому що наш канал не про це, наш канал про наш сад, і ми ділимось з людьми позитивом та радістю. Але просто такі коментарі, які іноді прилітають щодо саме назв рослин, щодо русизмів, неправильної вимови. Бували такі коментарі під відео, які знімала моя мама, а для неї це дуже образливо, тому що вона дуже намагається спілкуватися чистою мовою, прикладує до цього зусилля, а коли людина починає критикувати мову, то відразу просто пропадає бажання знімати щось, показувати щось, розповідати про щось. Я вважаю, що в наш час, якщо ви дійсно хочете допомогти людині, то потрібно проявляти підтримку, а не висловлювати критику чи виправляти, коли цього не просять робити. Ось, я знаю, що в нас дуже багато хороших людей, хороших глядачів, які завжди нас підтримують, які навіть якщо пишуть нам якісь поради, то це ті поради, про які ми запитуємо. І цей коментар, він не був якийсь неадекватний чи образливий, це навіть не хейтер. Я розумію, що людина хотіла, ну, мабуть, мені допомогти, <laughs> розвинути мене. Але, ну, чесно, мені це неприємно було читати, адже я багато чого знаю і знаю, як правильно вимовляються слова. І не, не прошу про те, щоб виправляли мою вимову. Про це ніколи ні в одному відео я не просила. Саме тому мені захотілося якось висловити свої емоції, свою думку, поділитися з глядачами на майбутнє. Можливо, когось це дійсно зупинить від е, коментарів під іншими сторінками, тому що ми самі дивимося дуже багатьох блогерів українських, садових, і дуже багато цих блогерів використовують некоректні назви, використовують русизми. Але не потрібно ображати людей, виправляючи їх. Ми всі розуміємо ситуацію, яка зараз відбувається, і, на мою думку, люди наразі потребують підтримки, а не критики. І повірте, якщо людина захоче навчитися коректно, правильно, ідеально розмовляти тією чи іншою мовою, вона в першу чергу звернеться до педагога. Аж ніяк вона не буде звертатися до коментаторів під відео про сад. Є для цього багато літератури, багато підручників і людей, які навчають цьому, коли їм особливо за це ще й платять. Усім дякую, хто написав поради щодо нашого рододендрону, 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 знову ж таки. Він дійсно дає більше росту, ніж витрачає сили на квіткові бруньки. Одною з причин, яку ми прочитали в інтернеті, нам написала одна людина, що це може бути занадто багато азотних добрив, але справа в тому, що ми їх не давали взагалі. Тому м- спробуємо, мабуть, е- по прям схемі, розписаній у інтернеті, підживлювати м- наші рододендрони в наступному році, починаючи з весни, будемо прям по схемі їх підживлювати і подивимося на результат. Чи дадуть вони нам квітування, чи закладуть вони бруньки на, ну, через рік, аж на весну. Ось. Тут, бачите, гейхеркам все нормально, ніхто не замерз, ніхто не пропав, тому трішечки засмутилися ми, звичайно, щодо новенької Fire Alarm.
Ось. Але нічого. Сподіваємося, що живі листочки там залишилися, що все ж таки вона ще наросте. Нам поки обіцяють ще, ну, такі більш-менш адекватні, тепленькі дні. Тому сподіваюсь, що не замерзне цілком. Хоча на червоні гейхери нам завжди не щастить, якщо чесно. Їм то занадто спекотно, то занадто мокро, не знаю, в чому там причини можуть бути, але вони час від часу у нас виріш... вирішують пропасти. Ось, дивіться, який шикарний зараз кущик барбарису Admiration. Просто красивезний, неймовірний. Сьогодні плануємо на дачу з'їздити. Тут ще не прибирали, тут ще в нас безпорядок. Ось. Є робота більш така важлива, але встигли рослини висадити, тому в наступних відео побачите. Тут також не прибрано поки. Ось така картина. Усім дякую за підтримку. Сподіваюсь, що нікого не образила, тому що все ж таки хотіла донести до людей, що потрібно бути більш толерантними, мабуть, до інших людей і не потрібно давати порад, про які не просять. Ну, це може дійсно погано відобразитися і зіпсувати відносини з людиною, навіть із знайомою. А що вже казати про незнайомих людей, яких ви ніколи в очі вживу не бачили. Дякую всім, гарного дня бажаю, до нових зустрічей!